Кінець війни в Україні – пріоритет для Трампа. Вашингтон показав нову стратегію нацбезпеки. Білий дім вимагає від НАТО не приймати нові країни. Україну тепер не візьмуть до Альянсу? Розберемося на фабриці новин. Ставте лайк і починаємо. Завершення війни в Україні – один із пріоритетів США. Це випливає із нової стратегії національної безпеки країни. Її опублікував Білий дім. У тексті йдеться про те, що кінець війни в Україні – це основа стабільності в Європі. Також Вашингтон вважає, що припинення бойових дій скоротить ризики нового збройного конфлікту між країнами Європи та Росією. Серед пріоритетів США у Європі також відновлення стабільності у відносинах із Росією. Від Європи адміністрація Трампа хоче відкритих ринків для американських товарів та справедливого ставлення до американського бізнесу. Тим часом Володимир Зеленський зустрівся із заступником міністра закордонних справ Сергієм Кислицею. За словами президента, обговорили деякі напрями дипломатичної роботи і перемовин, зокрема зі Сполученими Штатами. Сергій має відповідний досвід і бачення. Будемо зміцнювати роботу із партнерами, підсумував Зеленський. Водночас майбутнє України в НАТО під великим питанням. У новій стратегії національної безпеки Штати вимагають, аби Альянс припинив розширення в Європі. Мовляв, це сприятиме стабільності у відносинах із Росією. Нагадаю, що Кремль нібито одним із пунктів мирного плану вимагає не вступу України до НАТО. Натомість Київ хоче зберегти право на приєднання до Альянсу, адже це записано в Конституції. Однак Сполучені Штати та деякі інші країни НАТО поки що проти членства України. При цьому Вашингтон пішов далі. За даними Reuters, США пригрозили Європі вийти з низки програм НАТО щодо спільної оборони. Пентагон вимагає, аби країни Європи взяли на себе більшу частину оборонних можливостей від розвідки до ракет. І виконати цей план Європа нібито має до дві тисячі двадцять сьомого року. Деякі європейські чиновники назвали такі терміни нереалістичними. Також вони не розуміють, як саме США будуть оцінювати прогрес у виконанні цього завдання. Є ще одна проблема. Європейцям не подобається бажання Вашингтона забрати частину заморожених російських активів. Канцлер Німеччини Фрідріх Мерц виступив проти. Каже, ці кошти для України. Цитую. «Це внутрішньоєвропейське питання, і я не бачу жодної можливості у будь-якій формі економічної вигоди переказати кошти, які ми потім мобілізуємо, до Сполучених Штатів Америки. Ці гроші мають піти Україні», наголосив канцлер. Тим часом у Європі дедалі більше розуміють, що Україна буде змушена піти на значні поступки щодо територій для завершення війни. Видання «Ель Паїс» пише, що Зеленському доведеться якось продати цю думку українцям. Далі цитую. «Ніхто у Брюсселі, ніхто із європейських союзників України публічно не визнає, що країні доведеться піти на ці жертви. Але ця ідея починає тихо поширюватися як найменше зло, йдеться у статті.
Водночас відносини між Україною та Польщею знову охололи. Президенти обох країн досі не зустрічалися, хоча Кароль Навроцький вже чотири місяці офіційно на посаді. Глава ем зе ес Польщі Радослав Сікорський дав несподівану пораду Зеленському. Мовляв, український лідер може порушити дипломатичний протокол і сам запропонувати зустріч польському колезі. Хоча зазвичай президент із меншим стажем відвідує того, хто перебуває на посаді довше. Сікорський пояснив. Наполегливі вимоги вибачень та вшанування пам'яті в ситуації, коли вони борються за своє життя, викликають у мене огиду, але з іншого боку, президент Зеленський не втратив би гордості, якби, проїжджаючи через Польщу, попросив про візит до президентського палацу. Кінець цитати. Чи повинен у цій ситуації Володимир Зеленський зробити перший крок? Друзі, залишайте свої версії в коментарях під відео.
Війна триватиме, якщо Україна не піде на ультиматуми Кремля. Росія висунула нові умови миру. Чого хоче Путін? Тим часом стали відомі гарантії безпеки, що їх Європа та США готові надати Україні. Американські літаки закриють небо? Розберемося разом на фабриці новин. Ставте лайк і починаємо. Reuters повідомляє, Кремль все ще вимагає від України вивести війська з Донбасу. Також гарантувати нейтралітет, відмову від вступу в НАТО і повну заборону на розміщення західних військ на території України. За словами джерел Reuters, натомість Росія готова відмовитися від частини захоплених територій у Харківській, Сумській і Дніпропетровській областях. І не проти зафіксувати лінії фронту на Запоріжжі та Херсонщині. У Києві цю угоду назвали фактично капітуляцією. Навіть донька Кіта Келлога Меган Моббс не розуміє, чого Україна і весь світ мають пристати на ультиматум Путіна. Я не розумію логіки того, що Росія хоче територію і це вважають розумною вимогою. Я хочу Мерседес, але якщо я вдеруся в автосалон і спробую його вкрасти, мене по праву заарештують. Крім цього, на Банковій різко відкинули ідею Москви, що Росія має бути серед гарантів безпеки України. Андрій Єрмак наголосив, Україна не чекає і не довіряє російським гарантіям, ми довіряємо тільки США, європейцям і коаліції охочих. Він нагадав про Будапештський меморандум, який Росія сама ж і порушила. Нагадаю, що це Сергій Лавров виступив із заявою, мовляв, гарантії безпеки України без участі Росії – утопія. Єврокомісар Андрюс Кубілюс після такої заяви навіть поставив під сумнів, хто реально керує в Кремлі. Хто справжній господар у Кремлі – Путін чи Лавров? Як можна домовлятися з Путіним, якщо після його зустрічі з Трампом Лавров публічно заперечує всі обіцянки? Можливо, Путін не головний у Кремлі. Тим часом у Вашингтоні пройшла зустріч представників оборонних відомств США, Великої Британії, Франції, Німеччини та інших союзників. Reuters повідомляє, країни розробили сценарії військових гарантій для України. Тепер їх опрацюють радники з безпеки. Один із варіантів гарантій – розміщення європейських військ в Україні під командуванням США.
Інший – повітряна підтримка від поставок систем протиповітряної оборони до закриття неба винищувачами. Паралельно Штати продовжують тиснути на Москву на гуманітарному треку. Сенатор США Ліндсі Грем висунув ультиматум Москві. Росія викрала понад дев'ятнадцять тисяч українських дітей. Якщо не повернете, визнаємо Росію державою-спонсором тероризму. Визнання спричинить жорсткі економічні санкції та повне припинення відносин. Сам Дональд Трамп заявив, що протягом двох тижнів його адміністрація знатиме, чи буде мир в Україні. Вочевидь, усе залежить від результатів можливої зустрічі Зеленського з Путіним. Андрій Єрмак підтвердив, переговори готуються. Де вони пройдуть? За словами очільника Офісу, розглядають Женеву, Стамбул, Ватикан, Саудівську Аравію. Москву виключили одразу. Будапешт також небажаний варіант. Цікаво, що на цьому тлі директорка національної розвідки США Тулсі Габбард заборонила передавати союзникам інформацію про переговори з Росією. сі бі ес News повідомляє, серед причин бажання уникнути витоків, які можуть завадити тонким дипломатичним маневрам. Тим часом у Штатах запропонували ще один несподіваний сценарій завершення війни Росії проти України. Колишній конгресмен Мет Гетц у своєму телешоу запропонував прийняти Росію до НАТО. Звісно, для цього пряника Трамп мав би отримати все, що він хоче від Путіна щодо припинення бойових дій, економічної співпраці та територіальних суперечок. Натомість Росія в цей час готується шпигувати за НАТО. Вона добудовує гігантську кільцеву антенну в Калінінграді в двадцяти п'яти кілометрах від кордону Альянсу. За даними осінт-дослідників, антена здатна перехоплювати зв'язок у Балтії та Східній Європі, а також підтримувати комунікацію з підводними човнами у Північній Атлантиці. Хіба це не ще один доказ того, що Путін і не думає про мир із Заходом? Друзі, пишіть свої думки в коментарях і підписуйтеся на канал.